Всім привіт! Повернення в Морловію розпочалось на день раніше запланованого. Як вже стало звично, знову маємо кілька нових героїв. Крім цього, для стареньких вампірів теж придумали суттєвий баф у вигляді пасивного вміння. Про це все ми сьогодні і поговоримо в даному відосі. Але спочатку попрошу вас поставити вподобайку і написати щось в коментах. Багато часу це не займе, а мені буде приємніше робити наступне відео. Заздалегідь вдячний. Спочатку давайте глянемо, що ж на даний момент представляє сім'я вампірів. Бонус сім'ї – це плюс до генерації мани. три відсотки за одного героя, шість за двох і аж дванадцять за трьох. Враховувати камінці не буду, але можу зразу сказати, що для фулової Ванди в костюмі, якщо вона сама в команді, достатньо загону на ману першого рівня. Бонус, звичайно, крутий, а плюс дванадцять відсотків за трьох героїв – це взагалі бомба. Якщо когось цікавить прискорення героїв різними способами, пишіть в коментарях, зробимо окреме відео. Далі нове пасивне вміння, яке у вампірів одне з найцікавіших у грі. З вірогідністю в сто відсотків вони після ульти крадуть останній баф у ворога, але лише той, який можна зняти. Якщо бафів нема, наноситься сімдесят відсотків урона всім ворогам. Тобто відхил, контратаки, ухиляння, якщо влучать, звісно. Все це крадеться і вішається на самого вампіра. Сказати, що круто, це не сказати нічого. Але зверніть увагу, що лише останнє. Тобто в умовного Крампуса чи Кари насмішку ви не вкрадете, а заберете собі баф атаки, а у Сіф не контратаку, а пришвидшення заряду. Що в обороні, що в атаці це дуже гарне підсилення, адже якщо навіть бафів нема, буде масовий удар, такий же, як у героїв Єгипту. Переходимо до самих персів, і перший у нас буде дуже швидкий червоний чаклун Алукард. Відмічу зразу хорошу базову атаку. Цей вампір б'є по трьох, спочатку знищуючи міньйонів, а потім наносячи двісті п'ятдесят відсотків урона. За кожного знищеного прислужника союзники отримують десять відсотків здоров'я і три відсотки мани. Також ульта ігнорує захисні бафи, включаючи контратаки. Що це все означає? А означає те, що якщо на трьох ворогах висить по три міньйони, Алукард відхилить цим союзникам дев'яносто відсотків ХП і накине двадцять сім відсотків мани. Нагадаю, що у героя дуже швидкий заряд. Але все-таки в захисті він сильно корисним не буде. двісті п'ятдесят урона – це непогано, плюс пасивка ще ж, та міньйончиків на нього просто не братимуть, що не дасть персу розкритися. А от в атаці це імба. Вибираєте будь-якого суперника, у якого герої прикликають прислужників, і Алукард при наявності шести каменів на поляні, а якщо має двадцятий загін магів, прокачаний вузол на ману і ще одного вампіра в союзниках, то п'ять каменів. Робить свято. Причому свято в повній незалежності від інших героїв. Напевно, краще навіть не моно, а чотири один, де він один, чи три два, бо зарядити героя доволі просто, а далі спокійно заряджати інших, не витрачаючи червоні камінці і чекаючи появи міньйонів. Титан не його спеціалізація, як і івенти, якщо, звісно, на них нема прислужників.
Качати порекомендую в оборону, щоб герой довше жив і допомагав довше жити своїм союзникам. Алукарда я б спіймати хотів. Наступна Матильда, жовтий монах середньою маною. Прямого урона вона не наносить, а всі вороги отримують урон від отрути триста двадцять чотири протягом трьох ходів. Також вішає кекса паразита, кекса Карл, на кожного ворога. Кекс атакує щоходу з силою тридцять вісім відсотків атаки, і кожен його удар дає наступні ефекти. Ціль отримує на п'ятдесят відсотків більше урону від болячок і шанс п'ятдесят відсотків обновити дебаф, до закінчення дії якого найменше ходів. Відразу до мінусів. Проти горгуль герой не зможе задіяти отруту взагалі, а решта просто вилікується. Є ще та ж Ванда, яка заборонить труїти союзників. Паразитів теж можна не боятись, якщо у вас прокачаний хтось з останніх геємів. Ситуативний герой, який в обороні навряд зможе щось запропонувати, а в атаку можна брати, хоч і не проти будь-якого суперника. Титани мимо, івенти може бути. Качати по гілці захисту, а з ефірками я б не спішив взагалі. Ну і остання п'ятірка – це бабуся зі своїм котом, якого звуть Опівніч, але перекладачі вирішили не заморочуватись, тому Міріам і Миднайт. Це сині маги, їх все-таки двоє, середньою маною і вмінням, що схоже на нащадка двох свиней – Хульди з четвертого сезону і Гулінбурсті з третього. Міріам з Міднайтом прикликають собі та двом сусідам міньйона блакитне кошеня, ну хоч не кекс, яке відновлює хазяїну п'ятнадцять відсотків ХП щоходу, а ще при ударі по ворогу передає йому останню болячку того ж таки хазяїна. Також герої-сусіди отримують плюс сорок п'ять відсотків атаки з підвищенням на двадцять при кожному ударі суперника і відновлюють шістсот сімдесят два здоров'я, що переходить в овер ХП. Все це протягом чотирьох ходів. От Міріам я б назвав головною ціллю Алукарда. І міньйони, і овер ХП останнім бафом просто ідеально. А взагалі ця карта може постояти і в захисті. Такий собі універсальний хіл на всі режими, крім титана, звісно. Ніде не імба, але й задніх не пасе. Якщо спіймали, качайте в оборону, а поряд ставте головних ударників. Такий сьогодні вийшов огляд, інших героїв, можливо, розберемо наступного разу. Нагадую вам, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.